Неспокійно було на Дніпропетровщині минулої доби. З безпілотників і важкої артилерії окупанти атакували Нікопольський район. Постраждали дві громади – Мирівська та Марганецька. Там росіяни понівечили газогін та паркан, розповів голова обласної ради Микола Лукашук. Наслідки ще уточнюються. Людей, на щастя, не зачепило. Майже 80 прильотів на прикордонні Сумщини. Росіяни 7 разів били по регіону минулої доби. Під прицілом опинились 4 громади – Білопільська, Хотінська, Великописарівська, Миропільська. Там нападники застосовували міномети, гранатомети та скидали вибухівку з безпілотників, зазначили в обласній військовій адміністрації. Обійшлося без постраждалих. Гра в хованки під бомбами. В Авдіївці залишається 4 дітей. Всіх їх переховують батьки, що не хочуть виїжджати. Нині правоохоронці розшукують неповнолітніх для порятунку. Двох малюків уже вдалося знайти. Це дворічний хлопчик та його сестра-шестикласниця. Поліцейські вмовляють родину евакуюватись, адже залишатись там небезпечно. Сім'ї дали час розібратись, зібратись і переконують, що влада забезпечить усім необхідним. Усі охочі можуть звернутися щодо виїзду з міста до групи «Білий Янгол», а також до волонтерського пункту, що діє в Авдіївці. Черговий терор Запоріжжя. Росіяни вночі поцілили ракетами в один з приватних секторів міста. Зруйнували один будинок. Загинули дві людини – чоловік та дитина 11 років, яка пішла з життя в кареті швидкої допомоги. Жінку ж з-під завалів врятували. Також в десятках сусідніх домівок пошкоджені вікна і покрівлі, зазначив голова обласної військової адміністрації Юрій Малашко. Наразі вулиця відключена від газу та електрики. На місці працюють усі відповідні служби. Понад 70 разів окупанти гатили по Херсонщині минулої доби. Випустили по регіону майже 500 снарядів. 23 рази росіяни гатили по Херсону, повідомив очільник обласної військової адміністрації Олександр Прокудін. Загарбники поцілили в житлові квартали, лінію електропередач. Під прицілом також опинились територія суднозаводу в Корабельному районі міста та зернового терміналу Бериславського району. Обійшлося без жертв. Двоє людей поранені на Донеччині, у Бахмуті та Торецьку, поінформував голова обласної військової адміністрації Павло Кириленко. Ворожими обстрілами пошкоджені 10 будинків у Званівці, також під вогнем Переїзне. Поодинокі обстріли зафіксовані у Міньківці, Васюківці та Роздолівці Соледарської громади. На Донецькому напрямку понівечені дві багатоповерхівки у Красногорівці.
Росіяни безупину б'ють і по Харківщині. Минулої доби під обстрілами ворога перебували прикордонні та прифронтові населені пункти Харківського, Куп'янського та Чугуївського районів, сповістив голова області Олег Синєгубов. Зокрема, війська РФ завдали ракетного удару по території поруч із Лозовеньківським водосховищем у Харківському районі. Частково пошкоджені будівлі ресторанного комплексу та будинок <clears throat> у Малій Данилівці. По селищу Великий Бурлук на Куп'янщині нападники також вдарили ракетою. Вона влучила в землю на відкритій місцевості. Частково понівечені 3 житлові домівки та 3 господарчі споруди.